Ми учні Державної театральної школи студії Голосіївського району. Агей гельва Надія. Криськова Анастасія. Всі наші учні і викладачі є користувачами вашої бібліотеки імені Панчі. Ми дуже раді, що потрапили сюди. Тут подкову, відкриті люди, які ставляться до нас з відкритим серцем і душею. І як я познайомилася, теж ми в досліді, і прибігаємо дивна будівля, звичайно, відкриті двері. Ну, питала, о, що це? Мені подорож відповідає, бібліотека. У, -у, У чудово. Зайшли в бібліотеку. І коли я познайомилася з бібліотекарями, це для мене було друге відкриття, тому що для мене перш за все важливо саме щирість людей, ставлення людей. Я дуже люблю людей і людина для мене це головне. А коли я познала з бібліотекарем, я зрозуміла, що це мої люди, як сім'я, і після цього майже кожен день старалася заходити, тільки були екзамени, не виходило. А зараз знову буду кожен день, тому що і книги класні, і викладачі класні, і люди класні, і бібліотекарі. І головне, що є про що поговорити не тільки про книги, а й взагалі про мистецтво саме з бібліотекарями.